Друзі, усім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Це відео буде достатньо довгим, достатньо насиченим, тому можете заздалегідь приготуватись, взяти собі щось смачненьке, чай, каву, аби перегляд пройшов ще із більшим задоволенням. Перший епізод був знятий в мережі «Економ-клас». Я насправді рідко відвідую магазини цієї мережі. Того дня була проїздом, тому зайшла подивитися, що ж там є. З цікавого сподобалась ось така футболка чоловіча від Hugo Boss. Я її не купувала, там на ній вже згори, на грудях, ось цей принт почав уже тріскатися і відходити від тканини. Мені дуже подобається, що в цій мережі часто можна зустріти різні елементи декору, посуд, косметику навіть. Наприклад, в мережі Євро Секонд-хенд зазвичай такого мало, дуже рідко щось таке трапляється. Наприклад, цю свічку я купила, вона нова, дуже класно пахне, я дуже люблю подібні елементи декору. Як на мене, вони додають ще більше затишку. Ще у цьому магазині я придбала ось цей ремінь. Мені дуже сподобалась тут якість шкіри, насправді дуже якісний ремінь, цупке таке товсте полотно, дуже добре виконано, прошито. Сама пряжка тут виконана ніби під старину, також якісна та така важкенька. Наступний магазин, мережа Євро Секонд-хенд. Показую вам масштаб <laughs> наповнення взагалі цього ящику. Щось шукати тут насправді дуже важко. Вовняна рукавиця знайшлась ось така одна, другу я не знайшла, тому залишила. Шкіряна була ще ось така пара, але тут стан мені не дуже сподобався, там замша уже у районі пальців дуже затерлась. Серед всієї цієї купи я дещо все-таки придбала. Ось цей шарф я знайшла на самому дні. Він від бренду Guess. На 50% складається з вовни, решта акрил. Дуже хороший стан, немає ніяких дефектів. Він мені дуже сподобався. Він такий не дуже щільний, от якраз на осінь чудово підійде. Тому це точно вдала знахідка. І ще я купила шапку, вона від бренду UGG. Також була в чудовому стані. Тут змішаний склад, 40% котону, 35% віскози, 15% нейлону та 10% шовку. Вона насправді дуже приємна на дотик, також, я думаю, на осінь буде чудово. Ось такий ще картуз був від бренду Zara. Я взагалі не дуже полюбляю такого типу головні убори, вони мені просто не йдуть. Але я знаю, що є дівчата, які таке люблять. Я хотіла взяти, але якось передумала, там лише 30% вовни у складі. Я вже спішила і не стала купувати.
Наступний магазин, також мережа Євро Секонд Хенд, ранкове оновлення товару. Було на що подивитися. Я б не сказала, що оновлення було супер вдалим, але дещо було. Першою показую вам ось таку футболку класичну. Тут попереду шовк, позаду віскоза, невеликий розмір, але я її не купувала, знайшла дефект під пахвами. Зараз, до речі, здебільшого літні речі я вже купую і відкладаю на наступний сезон. Ось, люди, які займаються також перепродажем, мене розуміють, так насправді дуже зручно працювати. З футболок була ще ось така вкорочена футболка від бренду Champion. Вона була в дуже хорошому стані, я думаю, мало її носили, виглядає як нова насправді. Просто темний колір, темно-синій, камера трохи неправильно його показує. Якраз через колір я її і не взяла. Я собі не купую темні речі, бо це дуже непрактично, <laughs> коли живеш з білим котом. Ще з цікавого була чоловіча вовняна майка. Непоганий цей бренд. Я у минулому відео вам уже показувала річ від цього бренду. В принципі, тут був хороший стан, але при детальному огляді я там помітила невеличку дірочку, тому залишила. Наступною знахідкою я дуже задоволена, це штани. Вони від достатньо відомого дорогого італійського бренду Елізабетта Франчі, ну або Франкі, хто як каже, насправді навіть в інтернеті я подивилася, немає остаточного варіанту. Ви могли їх бачити у моєму попередньому відео, я там використовувала їх для примірки. Насправді вони непогано на мені сидять, але все ж підійдуть на трохи більші параметри, ніж у мене. Хочу сказати, що в середньому такі нові штани коштують на різних сайтах приблизно 300 євро. Взагалі це такий достатньо популярний бренд в Італії, його там дуже цінують, люблять і часто купують. Конкретно ці штани я, на жаль, не знайшла на сайтах. На бірці, до речі, вказано, що це колекція 2018 року. У складі тут така достатньо щільна, якісна, важкенька віскоза. Далі здався мені цікавим ось цей ремінь, він шкіряний, тут дуже масивна така важкенька пряжка, акцентна. Та й взагалі сам ремінь також дуже акцентний, незвичайний. До слова, хочу сказати, що ось в цього бренду всі такі ремені. Я подивилася в інтернеті, кожен з них по-своєму унікальний, з великою кількістю різних деталей, поєднанням різних фактур.
Це італійський бренд, і славиться він якраз своїми виробами зі шкіри. Вони у нього дуже високої якості. З цікавого покажу вам ще ось такий дитячий бомбер, це бренд Diesel. В принципі, стан не дуже поганий, але з ним треба було б трохи попрацювати. В принципі, якщо є бажання, то мені здається, всі ті плямки можна вивести. Далі був ось такий гольф, светр. Він на 100% складається з кашеміру. Взагалі хочу сказати, що хоч і осінь, але кашеміру дуже мало. З кожним роком його все менше і менше. Навіть з самого ранку, якщо прийти, то ось не факт, що трапиться якась кашемірова річ. Ну і плюс, я думаю, попит на нього зріс, бо сезон. У цьому випадку, на жаль, є нюанси, там є зашиті місця. Вони, звичайно, майже непомітні, тому я вирішила цю річ купити, бо тут дуже хорошої якості кашемір. Він такий щільний, м'який, але дуже теплий. Сподобався мені ще ось такий смугастий светр. Смужка, до речі, зараз в тренді, тому звертайте на такі речі увагу. Цей светр котоновий. Я розглядала його для себе, але на мене він виявився великим. Ну і ще мені не сподобалось те, що він наче такий трохи розхлябаний, не тримає форму, тому я і не стала його купувати. Також привернула мою увагу ось така кофтинка. Одразу в очі кидається лого, але якщо детально подивитися, то там одразу стає зрозуміло, що це не оригінальна річ, це підробка. І, до речі, це така не дуже якісна підробка, там багато ниток, нерівні шви. Загалом ця річ зовсім не варта нашої з вами уваги. Далі була ось така хустинка. Це достатньо дорогий бренд, це люксовий сегмент. Хустина шовкова, бірочки немає, але очевидно і без неї, що тут шовк дуже хорошої якості, до того ж ручний шов роуль. Дуже якісно все виконано. Єдине, були деякі нюанси, але я все одно цю хустинку купила. Далі знахідка, яка мене дуже здивувала, річ від люксового бренду Versace, а конкретно ця спідничка ще з часів його засновника Джанні Versace. Я думаю, що це орієнтовно 90-ті роки. Це така класична спідниця олівець. Тут верхня бірочка зі складом уже затерлася, але очевидно, що у складі вовна. Здається, там можна роздивитися, що її там 90 десь 5%. Це відчувається насправді і на дотик, і навіть візуально, мені здається, це видно.
Спідничка без дефектів, що, до речі, рідкість для таких вінтажних речей. Одразу кажу, що на мене вона велика, я не стала її приміряти для відео. Вона йде десь приблизно на розмір L, ну, точніше, потрібно вже дивитися заміри. Ще була ось така спідничка, це вже мас-маркет бренд, але в цілому у неї дуже хороша якість, мені сподобався її дизайн, тут хороша вдала довжина, я дуже люблю подібні спіднички. На жаль, на цій був дефект, тому я її не взяла. Ще цікаво було поближче подивитися на ось цей светр. Бірка тут така цікава, вона велика, мені здалося, що це може бути якийсь якісний дорогий бренд, але роздивившись поближче, я зрозуміла, що насправді ця річ не варта уваги, до того ж вона була дуже важкою, ну і, як на мене, фасон тут теж не надто вдалий. Це вже я знімаю в іншому магазині на оновленні люксу. Був ось такий шарф яскравий, він був зі 100% кашеміру, зроблений в Шотландії. Зазвичай саме шотландський кашемір, він дуже якісний і він дійсно вартий вашої уваги. Якщо вам зустрінеться, обов'язково купуйте. Єдине, що у цьому випадку мені не дуже сподобався дизайн, він такий не для всіх, особливий такий шарф. Тому я захотіла трошки почекати, забрати його пізніше, але, на жаль, до знижок він не долежав. Для своєї постійної клієнтки я викупила ось такий дуже гарний вовняний джемпер. Це преміум бренд Marc Cain. Тут дуже хороша якість, вовна м'якенька, колір камера, на жаль, передає не зовсім вірно. Він у житті без жовтизни, це такий гарний відтінок бежевого. Я його приміряла, дуже гарно, як на мене, виглядає. Проста річ, але є деталі, які привертають увагу. Особисто я такі речі дуже люблю. Ну і вже в іншому магазині, також на завозі люксу, був ще ось такий светр від цього ж бренду, але з лінійки Спорт. Він вовняний, можливо, я думаю, є додавання кашеміру, там нижня бірка була на незрозумілій мені мові, але тканина однозначно натуральна і однозначно у складі є вовна. Я б не сказала, що мені дуже сподобався його фасон чи дизайн навіть, але річ цікава, можливо, на знижках я б його і купила, а так вирішила не брати. Ну і пройшов один тиждень, я знову повернулася в попередній магазин на оновлення товару. Було на що подивитися, дещо купила, тому показую. Перша знахідка тут – це светр від бренду Uniqlo. Я його купила. Тут дуже хороший склад, 70% вовна, 30% поліамід. Стан чудовий, незначні катишки були, але це дуже легко виправляється, тому це не проблема, як ми знаємо.
Це светр оверсайз фасону, розмір вказано S, але це така об'ємна S-ка, він підійде і на більші розміри. На мені, до речі, теж, як на мене, дуже непогано виглядає, але на мені він більше все-таки не як светр, а як якась туніка. Ще з цікавого були ось такі вовняні кюлоти, вони від бренду COS. Вони були у дуже хорошому стані, але я їх не купила, бо я не дуже люблю подібні речі. До того ж, ці були достатньо важкі, вони великого розміру, тому, мені здається, я навіть не змогла б їх вигідно подати при тому ж самому фотографуванні та примірці. Я знайшла подібні на моделі, але ці, мені здається, набагато коротші, довжина тут навіть десь вище коліна. Я не дуже люблю подібний фасон. Непогана була ось ця сукня, я її для себе купила, навіть встигла трохи поносити її, коли було тепло. Вона зручна, з натуральної тканини, така на кожен день те, що потрібно. Трохи, звичайно, виглядає по-дитячому, комусь може здатися, але ми, жінки, я думаю, маємо право бути різними і по-дитячому милими також. Ще з цікавого мені сподобалась ось така пов'язка на голову, це такий якраз осінній аксесуар. Тут такий гарний колір, гарний відтінок. Мені дуже подобається, я цю пов'язку купила, вона класна. Ще була ось така шапка світленька. Я її, якщо чесно, не дуже зрозуміла. Мені здається, що там попереду, де ось ця металічна деталь, там мало би ще щось бути. Бо так, суто тільки з нею вона виглядає якось не дуже. Я пробувала її підгорнути, але якось кардинальну ситуацію це не виправило, тому я її залишила. Далі річ від достатньо дорогого бренду, французький дизайнер Ванесса Бруно. Це така, мені здається, більше домашня спідничка, можливо, для сну. На жаль, верху до неї не було, але мені чомусь здається, що тут ще в комплекті має бути, можливо, якась маєчка. Це шовк 100%, розмір орієнтовно ML. Далі мені дуже пощастило знайти ось цю хустинку. Це легендарний бренд Escada. Я останнім часом дуже часто його зустрічаю, але от хустинка мені трапляється вперше. Я дуже рада, вона дуже хорошої якості, велика по розміру, підписна, без бірки зі складом, але вона точно шовкова, тут ручний шов роуль, принт дуже незвичайний, виглядає дійсно достойно і стан взагалі ідеальний, ніяких нюансів на ній немає.
Далі була ось така літня сукня від преміум бренду Basler. Вона в досить непоганому була стані, але так як літо закінчилось, я вирішила її не брати. Вам показую, що можна зустріти. Сукня насправді якісна, вона варта уваги. Вона схожа на трикотажний шовк, але це 100% віскоза. Можливо, на знижках я б, звичайно, її взяла, відклала б на літо, але, на жаль, прийти пізніше у мене не вийшло, тому є як є. Ще одна річ від французького бренду – це блуза. На сайті цього бренду блузи в середньому коштують трохи більше 100 євро. Ця мені сподобалась тим, що у складі тут є вовна 30%, решта віскоза. Ну і тут такі відтінки осінні. Вона буде і теплою, і чудово впишеться в будь-який осінній гардероб. Затишна, як на мене, дуже річ. Хоча в магазині на вішаку, ось подивіться, як вона виглядала, чесно кажучи, так собі. Але подивіться, як вона змінилась після того, як я привела її до ладу. Дуже ще мені сподобався ось цей гольф. Він не з натуральної тканини і це мас-маркет бренд, але це той випадок, коли це можна пробачити. Мені дуже подобається його крій, те, як він сідає. Може здатися, що колір тут трохи потускнів, але це дійсно так, але прання все виправило. Я його вже носила не один раз, дуже зручний і, що дивно, хоч і тканина не натуральна, але він взагалі не парить. Були цікаві варіанти спідничок, наприклад, ось така міні від Calvin Klein, вона непогана, не мій, звичайно, фасон, я б таку не носила б, але якби стан був трохи кращим, то я б, можливо, взяла її на перепродаж. Ще було дві шкіряних міні-спіднички. Перша ось така, більш класичного кольору, чисто чорна. Мені сподобався фасон, збоку розріз, я думаю, гарно б виглядало під чорні колготи, можливо, якісь гарні чоботи або навіть ботфорти. Однозначно дуже жіночна та стильна річ. На жаль, на цій спідничці був дефект. Я б сама з ним не впоралась, тому цю спідничку я залишила в магазині. А ось цю спідничку я вже купила, вона схожа по фасону на попередню, але тут трохи іншої фактури шкіра. Вона така ніби з напиленням, це не плями, це така насправді задумка, такий дизайн. Дуже гарний тут темно-шоколадний відтінок, також бачу її з якимись гарними чоботами, теплими колготами. Загалом можна дуже цікаво застилізувати, хто подібне любить, придивіться. Стан чудовий, розмір приблизно ML.
Було дві майже однакових вовняних футболки, обоє синього кольору. Перша від Peter Hahn з тасманійської вовни. Ця вовна дуже хорошої якості, але особисто з моїх спостережень чомусь дуже часто буває таке, що саме в секонд-хендах подібні речі саме від бренду Peter Hahn з цього виду вовни, вони, як правило, завжди йдуть з дефектами. До речі, цей випадок він теж не став винятком. Ось це друга вовняна футболка, це вовна мериноса, схожа на попередню по властивостях, тоненька, теж приємна, але тут було зашите місце, тому теж її не купувала. Далі якісна кофтинка, джемпер дуже гарного кольору. У складі тут 55% шовку, 45% кашеміру. Рідко подібне зустрічається. Єдине, мені тут не сподобалось те, що тут вкорочувались трохи рукава. В принципі, зроблено акуратно, тому цей джемпер я купила. Він також, як і більшість речей, буде представлений у моєму інстаграм-магазині, тому хто ще туди не підписався, підписуйтесь. До речі, там будуть додані ще деякі речі, взуття, ті речі, які я вам не показувала в цьому відео. Крім хустини від Escada, було ще два цікавих варіанти. Перша ось така червона з чорним та білим. Цю хустину я теж взяла. Вона хорошої якості, тут щільний такий трохи матовий шовк. Є на ній невеличкі плямки, але вони незначні і в драпіруванні їх точно не буде видно. Наступна хустина трохи більша, тут дуже гарний принт, мені насправді і цю хустину теж хотілося купити. Тут трохи інший шовк, але він теж дуже якісний. Були, на жаль, дефекти, дірочки, тому цю хустину я вже залишила. Ну і останніми покажу вам дві трикотажні спіднички, я їх не купувала, але вони кожна по-своєму цікава. Перша вінтажна вовняна, друга вже більш сучасна від достатньо непоганого бренду. Вони були у хорошому стані, але щось мене зупинило від покупки, хоча зараз дивлюсь і, можливо, б навіть бежеву треба було б купити. Вона така достатньо універсальна і, мені здається, чудово вписалася б в будь-який осінній гардероб.
Ви питаєте, чи все нормально з Томом? З Томом все добре. Ось такий він. Просто <laughs> він синенький, бачите, йому зробили операцію невеличку, але зараз уже все добре. Він вже себе почуває набагато краще. Хочу відкрити мій шкаф. Тома, ну давай покажи, як ти працюєш. <laughs> О, ти що? Том? О, Боже. Помічник мій.